Навчальне місце «Алгоритм дій щодо застосування заходів поліцейського примусу під час виборчої кампанії двадцять двадцять». Приклади розв'язання ситуативних завдань відповідно до моделі застосування сили та Закону України про національну поліцію. Під час охорони публічного порядку поряд із виборчою дільницею номер одинадцять двадцять два співробітникам поліції було повідомлено, що невідома особа розповсюджує агітки за одного із кандидатів та пропонує кошти за вибір даного кандидата. Підійшовши до даної особи, співробітники поліції розташувались таким чином, щоб дотримуватись принципу контакт-прикриття для убезпечення себе від можливого нападу та запобігання втечі підозрюваного. Згідно статті тридцять другої та тридцять третьої Закону України про національну поліцію до підозрюваної особи були застосовані такі превентивні заходи, як опитування особи та вимога пред'явлення документів, що засвідчують особу. Підозрюваний повідомив, що у нього немає при собі документів, що засвідчують особу. Поліцейським було прийнято рішення згідно статті тридцять четвертої Закону про національну поліцію провести поверхневу перевірку. Особі було запропоновано викласти всі речі з кишень на лаву. Під час проведення поверхневої перевірки громадянин намагався уникнути контролю з боку поліцейських та вчинив напад на одного з них. Співробітник поліції, застосувавши заходи фізичного впливу відповідно до статті сорок четвертої Закону України про національну поліцію, затримали правопорушника. Після чого, згідно статті сорок п'ять про національну поліцію, були застосовані кайданки. Забезпечений периметр безпеки для поліцейського, який проводив поверхневу перевірку, проведена поверхнева перевірка відповідно до статті тридцять чотири Закону про національну поліцію. Правопорушник був доставлений до відділу поліції. Під час охорони публічного порядку поряд із виборчою дільницею номер одинадцять двадцять два співробітник поліції побачив чоловіка з явними ознаками алкогольного сп'яніння, який вигукував політичні гасла за одного з кандидатів та ображав оточуючих брутальною лайкою. Підійшовши до громадянина, поліцейський вимагав припинити правопорушення. Чоловік поводився агресивно та спробував вдарити поліцейського. Поліцейський попереджав про необхідність припинити напад та про можливе застосування спецзасобів. Підготував до застосування спецзасіб гумовий кийок. Чоловік, висловлюючи образи в сторону працівника поліції та погрожуючи фізичною розправою, продовжив напад. Поліцейський застосував спецзасіб гумовий кийок відповідно до статті сорок п'ять Закону про національну поліцію та спецзасіб кайданки. Попередив про проведення поверхневої перевірки відповідно до статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію. Після проведення поверхневої перевірки особа буде доставлена до відділу поліції.